Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Чергова рейтингова гра. Отже, червоний колір я, у мене Прусія, союзник мій Буффало. Це Англія, синій. Значить, напроти мене Ла Пантера, Англія, зелений. І напроти Буффало Прусія, це у нас Каланов. Каланов. Отже, дивимося. Так, що тут? У мене століття буде. Подобається мені грати через століття. Не знаю, я якось не можу, якщо не можу я <laughs> грати нормально не в століття. Якщо я граю там, ну, це 4 стайні з підковою, мене чомусь зносять постійно. Так, що ж. Отже, Англія. Англія. Англія з дешевими стайнями. То ніби як швидше вони будуються. І, до речі, у них ще у столітті є унікальні юніти, якісь шотландські стрільці, по-моєму, чи як вони називаються. А Прусія славиться своїми гусарами. Чорні гусари, по-моєму, вони в них називаються. Вони швидко будуються. У всіх ніби як 10 секунд, а у них... Зараз і подивимося. Так, 11. Але це ще нема підкови. З підковою ніби як 8 і 6. Якось так. Так, ну що ж. До речі, вже, напевно, збираю на підкову зараз. Так, закриваюсь я тут шарами паркану. Ух ти, легкими піхотинцями, да? Угу. Так, що ж? Що тут у нас без прокачок? Також без прокачок. Академія дві сили взяв. Пантера. Нема прокачок. А, він також століття грає, дивись. Немає прокачок, Рундашир немає. Такс. Але де стайні його?
Нема стаєнь, дивись. Прикольно. Так, ну що ж. І починає він мене атакувати. Я тут пробиваю йому. Не бачу я цього. Такс. Ось так бачить карту він. Ось так я. Знищую я ці дві шахти, не даю йому націю. Ну що, і переходжу в атаку. Так, тут я щось почав бігати туди-сюди. І, коротше, дивися, цих 173 вже рундашири починають йти. Просто йти. Захоплює він все-таки націю у мене. Так, дивися. Вкрав він у мене націю і просто йде цими рундаширами. Так, і тут у нас пішла сутичка. Так, ну тут я його перебиваю. А оці пакосники, дивись, ідуть, ідуть і йдуть. Слухай, а стайню у нього? А, є вже. Одна стайня, але не запускає. І другу націю також не розвиває.
Так, ну цих я зараз тут переб'ю і переходжу вже в атаку. Союзник мій також розбив свого опонента. Він уже тікає. І в загальний чат писав, що відкрий знизу, там, типу open, open gate. Так, пускає його пантера. Так, а я тут що ще, походу, захопив гармати. Прусія, да, ще 10 гармат його захопив. Так, війська мої розтягнуті. Але у мене є драгуни. Його немає у пантери. Ось тільки зараз він їх запустив. Да, мені тут треба тільки атакувати, бо якщо я дам йому час, то буде конець для мене. І так, пішов я вже тут в атаку. Ух, гарматками накинув гарно. Ще раз. У нього 6 гармат. У мене 19. Ну, все, тут я його розбиваю. І він тут вже нічого не зробить. І він здається. Буфало вже підходить з заходу. Все, дивися. Фіолетовий, дивись, тримається до останнього. Ну що ж, така гра. Надіюсь, тобі сподобалось. 18 століття у моєму виконанні. Отже, все, дякую тобі, що додивився до кінця. Прокоментуй, постав лайк та підпишись, якщо не підписався. Підтримай український контент. Отже, що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.